Уявляєте собі, НАБУ проводить велику чистку, проводиться спецоперація під назвою «Мідас». Що відбувається, давайте далі розберемось. Сьогодні зранку детективи НАБУ вирішили, що кава – це для слабаків, і пішли з обшуками до самих верхів. І це не просто обшуки, а спецоперація під назвою «Мідас», яку готували п'ятнадцять місяців. Тож, що накопали? Викрали величезну схему в Енергоатомі. Якщо по-простому, кілька дільків фактично віджали управління державною компанією і поставили всіх постачальників на лічильник. Ну, типу, хочеш отримувати гроші за свою роботу, плати відкат від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Не хочеш, тобі вмик-, вимик-, вмикають шлагбаум, тоді ані грошей, ані контрактів. Хто в грі? Тут найцікавіше. На-, НАБУ розсекретило кодові імена підозрюваних прямо як у кіно. Перший – це Карлсон, його справжнє ім'я – це Тимур Міндіч, співвласник, до речі, кварталу дев'яносто п'ять і соратник Зеленського. Друга – це професор, а справжнє ім'я Герман Галущенко, колишній міністр енергетики, ну а зараз міністр юстиції. Ну і вишенка на торті. Обшуки прийшли до всіх, але пан Міндіч, мабуть, щось знав, бо за кілька годин до візиту детективів швиденько виїхав з України. От так от збіг, правда чи ні? Пишіть в коментарях, ну а ми продовжуємо. Е, і далі теж цікава історія. У нашого ворога почалися небойові втрати. Наша розвідка каже, що тільки в одному окрузі Р Ф нарахували понад шістсот загиблих від повного бардаку. А саме вісімдесят шість солдатів цього року наклали на себе руки, тридцять два отруїлися, ну а сто дванадцять наркомани. Що сказати, друга армія світу. А ще говорять, що на Сумщині в окупанта шалені втрати. Кажуть, солдати тікають, зв'язку немає, наші дрони перетворюють їх просто на фарш. Також на Камчатці катер Ф С Б перекинувся, коли його спускали на воду. Ну, просто взяв та перекинувся. Це ідеальна, друзі, ілюстрація величі а, російського його флоту. А ще в Туапсе наші морські дрони, схоже, відпрацювали на повну. Вони, за попередніми даними, знищили військовий корабель. Але, на жаль, друзі, ворог також б'є у відповідь, гатить знову по Україні, по цивільних, по нашій інфраструктурі. Але у нашого президента є план. Зеленський повідомляє про повітряний щит. Справа в тому, що Україна хоче замовити у С Ш А двадцять сім систем «Петріот». Щоб ви розуміли, це колосальна кількість, яка зможе закрити небо майже над усіма ключовими містами України. Зеленський ще пропонує, поки американці будуватимуть нові системи на замовлення для нас, ми маємо взяти е, «Патріоти» у Європі. Ну а потім американці поступово відправлять їх до європейських країн. А ми тим часом матимемо захист від ворожих ракет.
Але поки одні домовляються, несподівано з'являється заява колишнього головнокомандувача. Валерій Залужний написав потужну статтю. Друзі, він говорить, що ніяких угод, поки російські ракети вбивають наших людей, а справедливий мир для України – це повернення до наших кордонів, покарання всіх воєнних злочинців і гарантія, що Москва більше ніколи не полізе на українські землі. Ну а все інше він вважає, що це зрада та самообман. Друзі, на цьому я закінчую моє, своє відео. Натисни лайк, підпишись і до зустрічі.